Говорять Броди. Доброго ранку усім нашим слухачам. До вашої уваги програма районного радіомовлення. Система держзакупівель «Прозоро» діє в Україні другий рік, але така робота має певні нюанси та труднощі. Спеціалісти Львівської облдержадміністрації провели у Бродах навчальний семінар, аби краще роз'яснити хід проведення процедур закупівель в електронній системі «Прозоро». Взяли участь у семінарі спеціалісти відділу економічного розвитку інвестицій, промисловості та торгівлі Бродівської райдержадміністрації. Організатори мали за мету ознайомити зі змінами законодавства у сфері закупівель та відповіли на актуальні запитання, що цікавили учасників семінару. Цільовою аудиторією зустрічі були представники державних органів влади, комунальних підприємств, органів місцевого самоврядування, товаровиробники та постачальники, а також виконавці певних видів робіт. Бродівський район перший у області за обсягом площ сільськогосподарських земель, запропонованих в оренду інвесторам. За повідомленням сайту райдержадміністрації, про це під час наради у голови адміністрації розповіла начальник управління Держгеокадастру у Бродівському районі Оксана Строзюк. За її словами, триває активна співпраця з учасниками АТО. Район зараз третій в області за кількістю виданих дозволів на земельні ділянки. Також є добра новина для власників паїв. У дві тисячі сімнадцятому році агроформування району збільшили розмір орендної плати, що додасть зацікавлення власникам земельних ділянок на укладання договорів оренди. А наступна новина кепська. Броди знову прославились фактами хабарництва. У середу співробітники Служби безпеки України спільно із прокуратурою викрили трьох співробітників відділу Національної поліції у Бродівському районі. Було встановлено, що поліцейські вимагали вісім тисяч гривень від місцевого мешканця за закриття кримінального провадження. Чоловіка підозрювали у заподіянні тілесних ушкоджень через дорожньо-транспортну пригоду. Оперативники Служби безпеки затримали поліцейських під час отримання грошей. Відкрито кримінальне провадження, тривають оперативно-слідчі дії.
Депутат Бродівської міської ради Степан Шира, як і обіцяв, продовжує відстоювати свою позицію та закликає до активності жителів Бродівського району. Далі пряма мова.
Найперше, сьогодні я хотів би подякувати всім небайдужим громадянам нашого міста і району, які долучилися до віче, яке ми проводили, яким, в якому ми поставили вимоги районній раді для того, щоб провели позачергову сесію, на якій би вирішувались питання округів та зміни бездіяльного керівництва адміністрації нашої Бродівської районної лікарні. Звичайно, що сесія відбулася. Дякую за вашу присутність. Звичайно, що не до кінця би хотілося, щоб це рішення було таким, як воно є, але вже якісь певні кроки у е, напрямку розвитку і захисту нашої медицини вже зроблені. І дуже велика заслуга тих людей, вас, всіх, які приходимо, які своєю присутністю показуємо владі, що прийшов час народовладдя, що наша присутність і наші заклики мають бути почуті любими гілками влади, чи то місцевої, чи то районної, чи то обласної, чи то в Києві. Щиро прошу вас не боятись, бути завзятими, мати переконання в тому, що наша присутність і наш голос завжди будуть почуті. Знову ж наголошую, настав час народовладдя. Якщо ми з вами не відстоїмо тих інтересів, які, в яких ми з вами зацікавлені, якщо ми не прийдемо і не будемо відстоювати, нічого за нас ніхто цього не зробить. Тому ще раз і ще раз закликаю вас бути активними, слідкувати за оголошеннями і підтримувати ті мирні акції, ті акції, які ми проводимо для того, щоб добитися блага для нашого міста, для нашої лікарні, щоб наша лікарня і цей округ, про який всі говорять, все-таки був у нашому місті Броди. Будьте небайдужі і приймайте активну участь.
У районному народному домі дев'ятнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року о шістнадцятій годині розпочнеться концерт волонтерського музичного гурту «Побратими». Запрошуються учасники антитерористичної операції, військовослужбовці Бродівського гарнізону, а також усі бажаючі. Вхід вільний. Через події, які мали місце на позачерговій сесії Бродівської районної ради тридцятого січня та волевиявлення депутатів з приводу питання про стан охорони здоров'я у Бродівському районі, надійшла заява від громадських організацій та громадських формувань Бродівщини.
До вашої уваги звернення депутата Бродівської районної ради Василя Маховського, заступника голови громадської організації «Спілка родин учасників АТО» Василя Швайки та керівника громадського формування «Захист Плюс» Віталія Савчина. Далі пряма мова.
Шановна громада Бродівщини, на вимогу учасників мітингу, що в п'ятницю двадцять сьомого січня розпочався біля корпусів Бродівської центральної лікарні і продовжився в сесійному залі Бродівської районної ради, було скликано на тридцяте січня позачергову сесію районної ради. Громада Бродівщини відстоювала створення центру госпітального округу саме у Бродах, а також вимагала визнати незадовільну роботу головного лікаря Беца Івана Андрійовича. Ми, керівники громадських організацій та громадських формувань, які представляли на сесії районної ради інтереси нашої громади, хочемо вибачитись перед вами, шановні бродівчани, за те, що ваш голос під час сесійного засідання був почутий, і депутати не змогли проголосувати за те рішення, на яке ви очікували. Завадили в цьому депутати-свободівці і районної, і обласних рад, а також члени В О «Свобода», які незрозуміло чому приїхали з міста Львова, Миколаєва та інших міст Львівщини захищати свого однопартійця, однопартійця бродівського головного лікаря Беца. Свободівці, включивши мегафони, махаючи кулаками, незважаючи ні на регламент, ні депутатську етику, не даючи висловити представникам Бродівської громади, забувши елементарну людську толерантність, зірвали сесійне засідання і не дали можливості депутатам Бродівської районної ради виконати волю своїх виборців і прийняти те рішення, якого очікувала громада. Беремо на себе відповідальність за те, що ми не змогли до кінця спрогнозувати такі брутальні дії представників «Свободи» під час засідань почергової сесії Бродівської районної ради, скликаної на вимоги Бродівської громади. Ці дії свободівців є недопустимими. Радимо членам В О «Свобода» поважати волю громади і рахуватися з її думкою, а не ігнорувати людей будь-якими методами, вирішуючи свої партійні інтереси. Така ганебна поведінка свободівців сіє розбрат і недовіру серед бродівчан. Закликаємо вас, бродівчани, бути далекоглядними і не піддаватися на дешеві провокації свободівців. В свою чергу запевняємо вас, що в подальшому докладемо всі необхідні зусилля, щоб під час засідання сесійної сесії районних і міських рад не допустити подібних, подібних дій членів «Свобода» та інших політичних сил. Заява підписана громадськими діячами громадських організацій і формувань. Це Тарас Гудима, спілка учасників АТО і членів їх сімей, керівник нашого міста Володимир Ступак, керівник Галичини Савчин і я, керівник «Захист Плюс» Маховський. Хочу ще від себе дещо додати і дещо пояснити нашій громаді. Справа в тому, що мною зараз, як депутатом районної ради, Підготовлений проект депутатського запиту на начальника освіти Бродівської районної державної адміністрації Сторожуку, голови адміністрації нашого району. Справа, всі, справа в тому, що мене дуже вразило те, що депутати, директори шкіл від партії «Свобода», їх там є четверо, блокували трибуну. Я хочу задати собі і всім питання, чи мають право такі директори представляти педагогічні колективи і чому вони можуть навчити наших дітей, якщо вони самі порушують наші закони. І до свободівців хочу звернутися. Шановні свободівці, ви хотіли війни, ви її отримаєте. Більше ми такого бардаку не допустимо. Дякую.
Неприпустимість дії «Свободи» заключається в тому, що вони набрали чужих атошників сюди, не узгодивши це з нами. Люди, які з Ходорова чи Стрия, можуть представляти інтереси нас, наших атошників. Мається на увазі, ми хотіли тільки, щоб була лікарня тут. Грязну інтригу цю, що підняли, зробили в тому руслі, якому вони хотіли зробити. І ніякого рішення по прийняття, щоб лікарня знаходилася в Бродівському районі, не було. Надалі ми будемо всі дії ігнорувати, які будуть проводити організація «Свобода». Тому що в нашій організації різні партії, в тому числі є «Свобода». Ну до такого нульового рівня вже, як в районі ви впали, це вже було неможливо. Все.
Я хочу звернути тільки увагу бродівчан, на якому стані зараз знаходиться лікарня, до якого стану її довели. Там недавно лікувалась моя мама. Я повинен сказати, що я не часто не бував в лікарні, але я був шокований станом, сьогоднішнім станом нашої лікарні. Які там, ну почнемо з того, таракани гуляють. Та то їх, вибачте, на сьогоднішній день є сучасні методи, щоб їх всіх знищити. Чому досі цього не зроблено? Чому це вже руками йде, і люди сміються, і люди бояться на ніч там залишатися в лікарні, щоб лікуватися? Людина має в лікарні лікуватися, а не переживати, що про таракани і про різних паразитів, які там існують. Ну, мені, зокрема, прикро, що ці питання антисанітарного стану в лікарні, які мають бути зразком чистоти і порядку, не були підняті на депутатами на сесії районної ради, ну, які не звернули на це особливої уваги. Тому що це є перш за все. Лікарня – це має бути чистота і зразок в нашому районі, в нашому місті. Дякую.
Ви безробітний та шукаєте роботу, або ж підприємець та шукаєте собі працівників? Щодня ми влаштовуємо на роботу більше трьох тисяч шукачів, допомагаючи тисячам великих та малих підприємств підібрати собі саме тих працівників, які їм потрібні. Звертайтеся до відділення у вашому місті. Державна служба зайнятості. Ми працюємо, щоб працювали ви.
Продовжуємо рубрику мудрих порад від сточотирирічного Андрія Ворона, аби жити у мирі, спокої та гармонії зі світом і у першу чергу із собою. За ці надбання мудрості старець заплатив дорогу ціну – десятки років життя, а з нами ділиться абсолютно безкоштовно. До вашої уваги наступна порада мудреця. Не роби з людей собі ні ворогів, ні друзів. Сонце сходить і заходить для тебе. Робота спориться після сходу сонця. Звикни до цього, і буде міцним тіло і здоровим дух. А мозок найліпше відпочиває і яснішає у вечірньому сні. Так чинять монахи і вояки, і мають силу служити. Добре серед дня подрімати півгодини горілиць, щоб кров освіжила голову і лице. Якщо не маєте часу, потримайте лежачи підняті ноги і руки. Але краще не після їди, бо тоді кров густа і жир ліпиться до судин. Чоловік дочасно старіє, гасне пам'ять. Менше посишкуй, але спи вдосталь. Літній чоловік, котрий не при роботі, має ходити, прогулюватися щодня по дві години без огляду на погоду. Це його здоров'я. Намагайся більше бути просто неба. Привчи себе жити в прохолодному помешканні. Досить, щоб ноги і руки були в теплі, зате голова у свіжості. Тіло марніє і старіє від тепла. В уссурійських лісах я знав старезного китайця, що завжди ходив у ватяному одязі, зате в хижі майже ніколи не топив. Здоровому і поважному у літах, коли не піст, не зашкодить краплина вина чи ковток чистої горілки. Але не більше, ніж на палець два в келишку. Так, щоб лише рот сполоснути. Краще вживати настоянку на хріні, часникові, павутинні, на глоді чи калгані. А не питимеш – нічого не втратиш. Багато питимеш – утратиш усе.
Будь завжди в такому стані, щоб Богові не було огидно навідатись до тебе. Кволе мерзлякувате тіло кріпи травами, жменьку трав, ягід, листя, гілок смородини, малини, суниці запарюй джерельним окропом і пий цілий день. Зимою від цього велика користь. Не забувайте про горіхи. Горіх схожий на мозок наш. У ньому сила для мозку і сила чоловіча. Добре щодня вживати горіхової олійки чайну ложечку. Ще краще оливкової, як це роблять греки. Якщо маєш добру жінку, радій. Це дарунок небес. Не сходься з багатьма, і для тіла мерзота, і для душі виснаження. Чари жіночі скоро минущі, а туман в очах довго стоїть. Якщо немає бажаної жінки, не переймайся. Це другий дарунок долі. Так більше наблизишся до небес. Бо мало яка жінка настановлює чоловіка на благодатне. Натомість одинокі жінки, удовиці, розлучені, живуть довше, ніж ті, що коло чоловіка. До людей будь рівно добрий і уважний. Кожен з них, навіть найпустіший, чогось навчить. Не роби з людей собі ні ворогів, ні друзів, і тоді не матимеш з ними клопоту. І на завершення оголошення. Виконком Бродівської міської ради інформує про те, що на території міста Броди на вулиці Ковальській, тридцять один розробляється детальний план території земельної ділянки площею нуль цілих чотири сотих гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Зауваження і пропозиції приймаються за номером телефону чотири двадцять дев'ять вісімдесят один. Виконавчий комітет Бродівської міської ради інформує про те, що на території міста Броди на вулиці Коцюбинського, сім розробляється детальний план території земельної ділянки площею нуль цілих дві сотих гектара для будівництва та обслуговування приміщення аптечного пункту. Зауваження та пропозиції за номером телефону чотири двадцять дев'ять вісімдесят один.
Виконком Бродівської міської ради інформує про те, що на території міста Броди на вулиці двадцять другого січня, шістнадцять розробляється детальний план території земельної ділянки площею нуль цілих дев'ять тисячних гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд з метою зміни цільового призначення. Зауваження і пропозиції за номером чотири двадцять дев'ять дев'ятнадцять. Відповідно до рішення тридцять шостої сесії шостого демократичного скликання Підкамінської селищної ради від двадцять першого жовтня на території селища міського типу Підкамінь розроблений детальний план території земельної ділянки орієнтовно площею нуль цілих одна десята гектара для будівництва та обслуговування індивідуального житлового будинку, господарських будівель та споруд. Адреса: селище міського типу Підкамінь, вулиця Незалежності, тридцять п'ять. Розробник – комунальне архітектурно-планувальне підприємство «Броди Проект». Пропозиції й зауваження приймаються у виконкомі комітету Підкамінської селищної ради упродовж місяця за номерами телефонів тридцять один чотириста дев'яносто три або тридцять один двісті дев'яносто дев'ять.
Ви безробітний та шукаєте роботу, або ж підприємець та шукаєте собі працівників, щодня ми влаштовуємо на роботу більше трьох тисяч шукачів, допомагаючи тисячам великих та малих підприємств підібрати собі саме тих працівників, які їм потрібні. Звертайтеся до відділення у вашому місті. Державна служба зайнятості. Ми працюємо, щоб працювали ви.
Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат проводить набір військовозобов'язаних, які зараховані до оперативного резерву першої черги на навчальні збори резервістів упродовж дві тисячі сімнадцятого року. Збори розпочнуться з вісімнадцятого лютого поточного року. Місце проведення – уся територія України. За довідками звертайтесь у районний військовий комісаріат за телефонами чотири двадцять один сімдесят, чотири двадцять один сімдесят або чотири двадцять один сімдесят три, чотири двадцять один сімдесят три. Об'єднаний комісаріат називає такі мотиваційні чинники щодо служби у військовому резерві. Резервісту компенсується середньомісячна заробітна плата на підприємстві за той час, який він перебуватиме у військовій частині, та гроші за проїзд до військової частини і у зворотньому напрямку.
Резервісту виплачується у залежності від військового звання грошова виплата за тридцять діб підготовки від чотирьох тисяч восьмисот гривень до шести тисяч чотирьохсот гривень. Одноразове грошове заохочення за підсумками року від півтори тисячі до трьох тисяч ста гривень. Крім того, добові за кожен день перебування у військовій частині від шести до п'ятнадцяти гривень, одну мінімальну заробітну плату на місяць тим, які на день призову на збори не працюють, це три тисячі двісті гривень. Резервісту на весь період виконання обов'язків служби у військовому резерві гарантується збереження робочого місця, державне страхування та безкоштовне медичне забезпечення. У підсумку за тридцять днів зборів у дві тисячі сімнадцятому році резервіст отримає після закінчення зборів від п'яти до семи тисяч гривень у залежності від військового звання. За підсумками року тим, хто виконав програму зборів, тисяча шістсот – дві тисячі вісімсот гривень. Резервісти, які працюють, середньомісячну заробітну плату на підприємстві за той час, що вони перебували у військовій частині, а резервісти, які не працюють, одну мінімальну заробітну плату на місяць у розмірі трьох тисяч двохсот гривень. А також це можливість зустрітись зі своїми бойовими товаришами, удосконалити свої військові навички, практично виконати стрільби із бойової зброї та стрибки з парашутом тощо. Із закінченням особливого періоду резервісти звільняються зі служби у військовому оперативному резерві та у добровільному порядку можуть укласти контракт на проходження служби у військовому резерві Збройних сил України у військовій частині за їх вибором.
Ви безробітний та шукаєте роботу, або ж підприємець та шукаєте собі працівників, щодня ми влаштовуємо на роботу більше трьох тисяч шукачів, допомагаючи тисячам великих та малих підприємств підібрати собі саме тих працівників, які їм потрібні. Звертайтеся до відділення у вашому місті. Державна служба зайнятості. Ми працюємо, щоб працювали ви.
Компанія «Продюсерський центр шість секунд» для підтримки та збереження цілісності України у рамках всеукраїнського туру презентує нову концертну програму володаря двох золотих дисків Степана Гіги.
Не буває дороги,
Дорога до храму, за тебе все віддам.
дороги до храму.
За участі заслуженої артистки України Квітослави та юного містера світу Степана Гіги-молодшого. Місто Радивилів, двадцять п'ятого лютого, субота, міський будинок культури, початок о шістнадцятій. Місто Броди, двадцять шостого лютого, неділя, ер ен де, початок о п'ятнадцятій. Замовлення квитків за телефоном нуль шістдесят шість нуль вісімдесят чотири шістдесят чотири шістдесят сім та нуль шістдесят вісім шістдесят вісім дванадцять шістсот сімдесят чотири. Частина коштів, виручених з концерту, буде перерахована на підтримку української армії.
Хай не зрадять нас друзі і власне сумління, і земне тяжіння, де родився і зріс. Пам'ятаймо лише, домовина немає кишень, і життя не повторить ніхто з нас на біс. Пам'ятаймо лише, домовина немає кишень, і життя не повторить ніхто з нас на біс. Не будуй своє щастя, сховавши за браму, добро і милосердя творити спіши. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Освятися любов'ю, освятися зорею, доторкнися душею і світання, і беріз. Не оскверни літа, не спливи, як вода без сліда.
Бо життя не повторить ніхто з нас на біс. Не оскверни літа, не спливи, як вода без сліда, бо життя не повторить ніхто з нас на біс. Не будуй своє щастя, сховавши за браму, добро і милосердя творити спіши. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Не буває дороги,
На цьому наш час у ефірі вичерпано. На все добре, до зустрічі у неділю.
дороги до храму, якщо храму немає, немає душі.